Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я пропоную вам пограти у гру. А про що вона, дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Про що був цей віршик? Так, він був про весну. Правильно, молодці. А чи ви знаєте, з чим приходить весна? Пропоную зараз і дізнатися, а для цього пограти у гру. Треба уважно подивитися на картинки і сказати, з чим приходить весна. Починаємо, будьте уважними. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить із сонцем. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з комахами. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з дощами. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з квітами. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з пташками. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з травичкою. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з бруньками. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна. Весна приходить з грибами. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна.
Весна приходить з листочками. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна? Весна приходить з теплом. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чим приходить весна? Весна приходить із співом пташок. Правильно, молодці. Ось ми і пограли з вами у гру і дізналися, з чим приходить весна. Сподіваюся, весна принесе вам багато чого цікавого. А мені вже час. До зустрічі!